Ой, а що я сьогодні отримав? Я з вами зараз поділюся. О! Називається тепловізійний приціл. Thunder Pro. Добрий приціл. Ось він. Діє на понад 2 кілометри. Тож наші хлопці будуть добре крошити русню. Професійно. Величезна подяка Софії з Маріуполя, яка зараз в Чернівцях, яка зробила надмірне зусилля і зібрала 170 тисяч гривень. Вдумайтесь, дівчина зібрала 170 тисяч гривень. Також подяка кузні українських ютуберів. Ваш донат теж був важливий, бо навіть невеликий донат вкупі збирає дуже кошти, які йдуть на допомогу нашим хлопцям. Тож продовжуємо збирати. Хто хоче, долучайтесь. А я побіг відсилати.